До уваги громадян. П'ятихатська державна податкова інспекція ГУ ДПС у Дніпропетровській області звертається до фізичних осіб, громадян, які мають у власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення та які відповідно не передані в оренду, суборенду або на умовах емфітевзису використання. Звернутися до П'ятихатської ДПІ за адресою: місто П'ятихатки, вулиця Шевченка, 116, для отримання повідомлення рішення з мінімального податкового зобов'язання. П'ятихатська державна податкова інспекція працює щоденно з 8:30 до 17:00, тобто в будь-який час, відповідно, кожен громадянин може завітати та отримання повідомлення рішення для своєчасного виконання свого обов'язку щодо сплати відповідного податку. Дякую за увагу.